Перше лютого. Не за заслуги виправданий. Проголошення. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так ніби ніколи не згрішив. Послання до Римлян, другий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Оправдуються даром, Його благодаттю, через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість, праведність у прощенні раніше вчинених гріхів. Я дуже радий, що в цьому уривку Писання є слово «даром». Проблема багатьох релігійних людей у тому, що вони постійно намагаються заслужити спасіння і ніколи не досягають цього. Вони не мають спокою, не відчувають задоволення, бо переконані, що мусять зробити ще бодай трохи більше, щоб стати праведними. Але це не працює і ніколи не спрацює. Ми виправдані тільки через віру в кров Ісуса. Подивимося, що каже послання до Римлян, четвертий розділ, четвертий вірш. Адже тому, хто робить діла, тобто релігійній людині, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. Багато хто вважає, що коли вони завжди житимуть правильно і виконуватимуть свої обов'язки, то Бог виправдає їх і зарахує це йому праведність, як належне і заслужене. Насправді Бог нікому нічого не винен. Зверніть увагу на п'ятий вірш. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Тож, перше, що нам потрібно зробити, це перестати намагатися зробити себе праведними і ствердити власну праведність. Перестати намагатися бути трохи кращими. Зупинімо всі ці зусилля. Усе, що нам необхідно зробити, це просто повірити. Це так просто, але по-іншому в нас нічого не вийде. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що був виправданий даром за Його благодаттю. Я вірю у того, хто виправдовує мене, і моя віра зараховується мені у праведність. Через кров Ісуса я виправданий, зроблений праведним, так, ніби ніколи не згрішив. Амінь.